Залетіла песочка третя, старенька, але ще досі працює. Але почала дуже шуміть, гріться, вирубатися і так далі. І питаю, а коли чистили термопасту, там взагалі чистили від пилюки, каже, так каже, хто його знає, каже, років п'ять назад. Каже, а що треба було? А відкриваємо так ось і дивимося. Ось так всередині. І дивимося ось. Опа. Опа. Отак. Це тако зверху. Отак ось. Раз, знімаємо кулер. Дивимося ось. Оп. Оп. Оп, оп, оп. Отака штука всередині. Як ваше мнение? Надо його чистить? Чи може ще назад собрать, да хай работає? Сейчас доберемося до термопасти. Я думаю, если тут на кулері така штука і всередині, то кулер там, то есть термопаста там вообще вже дерев'яна.